Да, більш-менш, але поговори подовше.
М, Сьогодні хороша погода, сонечко світить. Вчора було багато роботи.
Жесть, а сьогодні.
Сьогодні теж не буде. <laughs> Після обіду.
А, а завтра?
А завтра те саме. І так по кругу.
Я поняв, все хорошо.
Поясни походження свого позивного.
Коли приймав присягу, так як я не служивший був, це була моя перша присяга. І присягу, коли приймаєш, озвучують свою фамілію. <laughs> Явно людей багато. Коли я озвучив свою фамілію, зразу крикнули всі «Бульбаш!». <laughs> І так у мене цей позивний і остався з тих пір.
Як ти потрапив до Збройних сил?
У п'ятнадцятому році, коли мене мобілізували за повісткою по мобілізації, це було дев'ятнадцяте лютого п'ятнадцятого року. Я потрапив до Зе Се У, проходив навчання у... на полігоні. Так як я не служив срочної служби на свій час, бо в мене були проблеми з, уже тоді з здоров'ям, сколіоз, там по серцю не, не все добре було. Зато я не попав до срочної служби. Ну а коли вже почалася у нас така ситуація в Україні, то вже явно за повісткою вже починалося, що всі придатні. Ну, понятно, треба було йти і відстоювати свою державу.
На чому ти зараз їздиш?
Зараз я їздю на DAF У К З дві тисячі триста. Летючий голландець, <laughs> як його всі називають. Машина непогана. Вона хоч і старенька, вісімдесят третіх років її ще ліпили. Непогана машина, я скажу, комфорту да, в ній дуже мало. Ну, на даний час при такій ситуації, що в нас є у державі, то комфорт тут, я думаю, не дуже доречний. Тут більше її надіжність цієї машини, щоб вона могла виконувати свої завдання. А я як водій, я її за це хвалю, тому що ну, від неї я проблем практично не бачу. Тобто прийшло время Т О, замінили масла і поїхали далі. Якщо є якісь поломки, то це дуже мінімально.
Ти вважаєш свою роботу важкою?
Ну, настільки важка, я скажу, легкої роботи немає ніде і ніколи не було. Робота завжди вона була і буде, і її потрібно виконувати. А вже щодо з її справлянням, то я думаю, ну це кожен може справитися з цією роботою. Так, вона нелегка, тут треба трошки не поспати.
Чим ти займався до війни?
Я ж кажу, посіви, прополка, ну все, все, що стосувалося земельних робіт, тим я й займався. На вісім ранку на роботу і допізна. І так кожного дня. Виходних було мало, тому що ну, земля це, вона ніколи не чекає, коли людина відпочине.
Як ти потрапив до армії вдруге?
двадцять п'ятого числа, двадцять четвертого почалося все, двадцять п'ятого <clears throat> я вже зателефонував на свою частину, ту, що я в п'ятнадцятому проводив. Мені сказали, чекайте, ми вас визвемо. Я, звісно, нікого я не чекав, я зібрався йти, і мені ще й прийшла повістка. Тобто, ну, тут, якщо так розібратися, в принципі, я і призваний, і, і доброволець. Ну, можна так розповісти.
Де служив до двісті двадцять восьмого О Б М З?
Потім, потім я потрапив в іншу частину вже військкомата за Константиновку. Той підрозділ якраз на, той, на даний час переїжджав на Вугледарське направлення. І переїхали ми в той край. Там ми з недільку побули, і цей підрозділ розвалювався, його розформірували. І так я попав уже в сорок сьому бригаду. В сорок сьомій бригаді ми понавчалися спочатку на Б М П один, бо я міхводом був, механік-водієм. Спочатку мене записали вообще навідником, оператором, потім поставили механіком-водієм. І вже в недалекий час нас відправили за кордон на навчання по Бредлі.
Розкажи про М два Бредлі.
Дуже гарна. Вона мені зразу сподобалася. Вона не тільки мені, у нас мій екіпаж був три чоловіка, командир і навідник. Командир мене взагалі був бойовий чувачок, і ще з чотирнадцяти років воює. Так він був у мене командиром машини. Хороша людина. Багато справи він великої зробив як командир машини. Навчилися ми там всього дуже за короткий час. Те, що там було по е, їхніх стандартах, наприклад, я повинен був обучитися, щоб поїхати на машину, допуск, то це півроку мінімум. У нас дуже в короткий час це все склалось за місяць. Ми освоїли цю машину і вже повернулися із ними сюди, в Україну. Ну і на цих машинах ми вже виїжджали на працю. Машина дуже гарна. По броні, по маневреності.
По всьому. По гарматі. Дуже цікава машина. Нам би, якщо цих машин побільше, то можна було би щось і робити в наш час.
Розкажи про свій бойовий досвід.
Я брав участь у контрнаступі. Ми спочатку це все діло, ну як, блін, пройшли злагодження, потім виждали свій час, ми вивчали всі ті заходи, коли ми, куди ми повинні були заходити. І в один прекрасний момент ми поїхали на штурм цією машиною. У нас так вийшло, що в нашій роті нам довелося своїм екіпажем самим первим їхати. Ми самі перші поїхали. Просто те, що ми ізучали, трошки було інше на картинки, але коли ми вже заїхали в ніч туди, <laughs> з'явилося багато нюансів, які вовсі були неочікувані. Але ж справу ми свою зробили. Так, ми втратили машину. Оттуда добре все, вернулися всі живі. Все добре. З моєї машини всі живі.
Як потрапив до двісті двадцять восьмого О Б М З?
Було у мене поранення, в мене не було осколочного, в мене було ушиб позвонка міжхребцевих дисків поясниці. Трошки відлежався в больниці, покололи, полічили, пройшов В Л К і відправили мене до вас, тому що ну, я не міг уже ходити в броні. Тобто я вже був не, не штурмова людина. Мене перевели до вас у ваш батальйон, в якому я зараз виконую подальші обов'язки своєї служби.
Розкажи про поточне місце служби.
Поточне місце служби, що праця, розумію, що треба, всі це розуміють, тому що трішки там сам був, знаю, що якщо не доставить, не привезти, то може бути дуже велике горе для хлопців, які сидять на самій лінії. Якщо арта не прикриє, то піхота прийме все на себе. Тож хочу до цього додати, що якби нам трошечки більше цього всього давали, то може б в нас були б трошки менші втрати. А втрати – це завжди погано.
Які історії з рейсів запам'ятались найбільше?
Коли я їхав раз на загрузку, я зустрів ту ж машину, на якій виходив бій. Бредлі. Її везли на тралові. Ну, скажу так, щіпає.
Чим будеш займатися після закінчення війни?
По-перше, вернусь додому, до сім'ї, до родини. Займуся, як правильно сказати, воспитанням дітей, благоустроєм дому подальше. Щось знайду примітивне для того, щоб свою родину підтримувати в тому статусі, в якому вона зараз є. І побільше знаходиться, знайти таку роботу, щоб побільше знаходитися біля родини, біля своїх дітей. А також в мене є батьки мої, які ще на даний час живі. І вже вік у них не маленький. Татові сімдесят три, мамі сімдесят два. Хотілося б насолодитися їхньою присутністю, присутністю в цьому житті.
Що потрібно для закінчення війни?
Ставати на військові рейки країні. Ворог ніколи не нападе на рівного собі. Ворог нападає тільки на слабкого. Це як у дикій природі. Звір ніколи не нападе на стадо здорової добичі. Він завжди вибирає слабкого.
Ти змінився за роки служби?
Ну, щодо психології, ну, сам за собою якби дуже не замічаю. Бачать рідні, що є. Вспильчивість є, різкі відповіді, агресія присутня. Так, зміни є. Це, як то кажуть, не в хорошу, а в худшу сторону. Але ж все це, ну, дякувати Богу, все контролюється. контролюється. Тобто, як то кажуть, з головою все добре. Руки, ноги є, голова на місці. Треба жити далі.